Нива сьогодні тренується у Микулинцях. По суті, команду зібрали 17 березня. На той момент клуб залишив його головний тренер Ігор Яворський. Його обов'язки виконує Богдан Самардак, який був помічником Яворського на тренерській лаві. Зміни і в гральному складі команди. Серед ключових втрат Ниви Богдан Самардак називає гравців основи. Клуб покинули брати Баранці, Івашко, Гірський, Товкацький, Кікоть. Також не приїхав на збір запасний воротар Базилевич. Та попри втрати, каже тренер, грати буде ким.
Скажімо так, слава Богу, що це сталося. Команда 2 дня тренується і всі задоволені. І я думаю, вболівальники також, що команда, яка складалася по крупицям, дуже багато вложили і президент, і Ігор Петрович Яворський. І жаль було б, я думаю, не тільки мені, а й всім, щоб вона пропала. На сьогоднішній день вже в команді 15 футболістів. Я думаю, що ми закінчимо сезон достойно, так як Нива заслужила з того, що ми почали. І я думаю, що Нива не буде пасти останніх.
Не пасти останніх обіцяють і самі гравці Ниви.
У нас є професійна команда, не любительська. Я думаю, що всі розуміли, що рано чи пізно ми зберемося і всі готувалися якось індивідуально. Я не думаю, що буде велика проблема. В принципі, по цьому графіку, якому ми зараз будемо тренуватися, я думаю, що на процентів 75-80 ми будемо готові.
Решту компенсовуватимуть характером, каже Андрій Донець, що у футболі має чимале значення. До найближчого матчу гри 1/4 Кубка України у Черкасах проти друголігового Славутича залишається тиждень.
Будемо налаштовуватися тільки на перемогу. Розумієте, весняний футбол, в принципі, як і перша, друга ліга, весняний футбол є завжди рівний. Це є на першому плані є боротьба, якісь мужські там моменти. В принципі, як такого гарного футболу, я думаю, що вболівальники не побачать, побачать тільки боротьбу на полі.
Виконувач обов'язків головного тренера Ниви обіцяє, що команди вистачить не лише на кубкову гру 26 березня, а й на усю футбольну весну у чемпіонаті першої ліги, де за підсумками осіннього сезону команда займає 7-ме місце.
Моральний дух футболістів досить високий, всі з бажанням приїхали і хочуть працювати, але зараз не скажу, що це за 2 дня станеться і нема такого тренера, який за тиждень підготує команду. Будемо старатися вже під час сезону доводити кондиції футболістів до максимальних, які вони показували в минулому сезоні.